Положи!
Эй, положи гранату.
Стой там!
Стой там.
Отойди!
Ніхуя. Не я порушив.
Мужик, положи гранату, сейчас разберемся.
Вони в мене забрали документи.
Дивись.
Ото зараз розберемося в порядку.
Почекай.
Ви успокойтесь, ви успокойтесь.
Ні, ми спокійні.
Чека, от витягнута.
Ні, ви чеку.
Я тримаю в руці.
Ви вставте чеку,
Ніхуя, не буду вставляти. Это Ніхуя.
Станьте далі, будь ласка. Станьте.
Чека, чека, держите его!
Одне питання, де ви взяли гранату?
А в мене за гаражом.
А що у вас там?
А ще є в гаражу гранати?
Ні, нема.